Потім далі Медведєв каже, поки Р Ф не отримає все, що хоче. В цей же момент Макрон каже, що в двадцять сьомому є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці двадцять шостого року. Одне чудо, яке може статися, бо ну, взагалі русські. Потім далі Медведєв каже, Медведєв — це ж значить рупор Путіна. Тобто все то, що думає Путін, доносить це Медведєв. От Медведєв каже, С В О проти України триватиме, поки Р Ф не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно, бо вона міркує, імпі, ім, ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі, ні на Європу йти. Ну, тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі років п'ять взагалі ніяк. В цей же момент Макрон каже, що в двадцять сьомому році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців, для них це просто робота. Реально, люди з досвідом – це там миротворці. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній лестниці, всередині взагалі будь-якої структури, без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер сухо, супер бюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці двадцять шостого року відбудеться. Дивіться, одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оцих китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж, русські, поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. І, значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі — це чепуха, вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися пішло, речі не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей, олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм рветься в терпець, і вони такі вже і так в гамні, хуже вже не буде, все, коротше, ділаємо. Ну, от таке хіба чудо може статися, але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Но взагалі-то русские, я знаю, там смотрят мене некоторі канали, боти, все, уже пора вибиратися, уже думайте побыстрее.